Розпочинаємо е, бю- засідання бюджетної комісії. У нас присутні п'ять чоловік, кворум є. Так, що у нас на розгляді?
Е, давай я буду казати.
Да, давай, кажи ж.
Дві субвенції надійшло, ми їх приймаємо. Стільки що зранку сто тисяч на поховання, двох по п'ятдесят тисяч.
Ага.
Е, Уже гроші на рахунку. чотирнадцять сімсот реабілітація, співфінансування максимум, те, що надійшли вже кошти.
Ага.
Ми їх приймаємо.
Все. Все, це хороше діло.
Тепер, да, субвенції додаткові.
Все, ну давай. Субвенцію приймаємо. Хто за?
Тепер е, до цього, до цих ось до реабілітації хлопців треба кошти на їх, ну, на співфінансування, на реабілітацію.
Есть.
У нас ще сто дев'яносто дві тисячі залишилось вільного залишку. Додаткових грошей доходів немає в межах того, що є. Оце відшукала ще сто дев'яносто дві тисячі, теж віддати на соцзахист їх цей залишок.
Угу.
е, І в нас буде показник, і хлопцям буде добре.
Від ветеранам, да, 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 да.
Да. Е, Там сорок дві тисячі на електроенергію на терцентр, бо там, там краї тендер проходить треба, і сто п'ятдесят тисяч хлопцям на реабілітацію.
Це будемо просити. Да.
Це те, що з вільного залишку по соцзахисту. По е, відділу освіти просять перерозподіл, е, та тут по, по закладах на дрова.
Не додаткових не додаємо?
Ні, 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 дрова, дрова, тільки просто із е, шкіл на садочки, на будинки культури там перерозподіл.
Давай так, спочатку за оце.
І
Підожди, Алла Михайловна, ти нас, бо ти нас запутаєш, як завжди.
угу. Я все швидко.
Не надо, не надо швидко, надо, щоб було понятно. Так, значить, це, е, сорок тисяч із вільного залишку на дрова, да?
сорок дві.
сорок два і...
сорок дві на електроенергію на терцентр і сто п'ятдесят на хлопців, сто дев'яносто дві тисячі вільний залишок.
Так. Хто за?
Є.
Голосуємо.
Ну, субвенції ви зрозуміли.
Все, субвенція ми, го- це ми все, це ми розуміємо.
Да, все. По соцзахисту все.
Ну, ти ж нас запутаєш. Далі.
Далі відділ освіти.
Відділ освіти.
Перерозподіл по дровах.
Угу.
Є, так?
Да.
І ось що. Ось. На волейбол сорок триста шістдесят.
Це із е, їхніх?
Е, Я пропоную, ну, отримали ми е, субвенцію на харчування міль- півтора мільйона із продуктів харчування, їм тут перерозподіл, бо додаткових грошей, я кажу, що немає.
Ага. Їм. Їм.
Бо, да.
Угу. Тобто у межах. Федорович, ти ж, щоб потім не казав, що ми без тебе тебе женили. В курсі, да?
Ну да.
Що? На, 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 на станцію і на що ще?
І на волейбол.
Волейбол.
І на волейбол.
На станцію.
Все, в межах твого.
Щас на станцію, на яку? На сонячну.
На сонячну станцію, що буде в садіку строїться, тобто е, ці ротарі клуб дають інвектора і панелі, а в нас, е, получається, ми робимо конструкцію, Сань, із металла і монтаж.
А ті дають безплатно це.
Ну це будівництво, нове
Да, да.
Да, да.
будівництво.
Ми його на капіталь, на капіталь.
А ці, вони це все теж роблять до, дозвола, дозвола, да.
Ну, хай, ну це ж вони, да. Подрядчики? Ну, конечно, ну а хто ж? Вже ж не ми будемо його робити. Підрядчик хай собі робить. Ми ж до того не маємо ніякого відношення. Тобто,
Ну, чотирнадцять кіловат.
да.
Це потужність така станція.
Ну так.
А наскільки буде є, е, взагалі рентабельність? А якщо, як, якщо підґрунтування якесь є, це Володимир Федорович?
Та не знаю я.
Чи?
Та ну, буде, буде, то й буде, що ж буде економити.
Так да, вони ж безплатно дають обладнання.
Якщо без, безплатно.
Ні, але ж
Да, це ж не за гроші.
А ви що, а що ви платите?
наші, але ж наші сто вісімдесят тисяч, да, там?
Ну, мон- монтажні роботи, вони сказали, що типа ус- ця е, конструкція. Ну, все одно ж кошториси будуть, ти вже ж там буде, будете ж дивитися, чи, чи сто вісімдесят, чи, чи, чи. Вони сказали запланувати сто вісімдесят. Це ж не значить, що їх усі потратить.
Може, хтось дешевше поставить.
Може, їх хто, може дешевше хтось поставить, да. То вже, вже, вже будете дивитися. То вже будете дивитися. Головне, що обладнання забрати. А там далі план війна покаже.
Там, ж- там що, є акумулятори?
М, Гібридна вона.
Значить, передбачає акумулятори.
І акумулятори, да, Сань?
Ну, і якщо, якщо, якщо в проєкті будуть, звісно.
Ну, якщо гібридна, то да.
Федорович, там уже розберетеся, дивіться, не, не, не підійде, то відмовитеся. Да.
Ну, да, ми зараз закладаємо, хай вони дають
Хай, х- да,
Ні, вони ж
своє, а там буде видно.
да, це ж, це, це, це ж не то, що тебе да.
ці кошти в них і є, вони зараз закладуть, да.
Тобто не підійде, то не підійде, підійде, то підійде. Так, хто за?
І третє, по цільовому фонду ми говорили за шістсот сорок тисяч, а в нас там ще є тридцять тисяч чотириста гривень.
Що це таке?
Ем, Це кошти там же де шістсот сорок.
Ну.
Просто надходження ще були, там дехто платить у такі маленькі суми.
І що нам?
Прийнять їх у план, поставить, а вже тоді використовувати, да.
А, прийнять гроші? Все хорошо.
Поставить їх у план, а там тоді хай будуть.
Все, есть.
Все, да.
Все? Все, бюджетна комісія закінчила.